Доброго ранку всім. Проснулися вранці, а постіль не можемо застелити, тому що Персик розлігся тут. Хочу його забрати, він починає кусатися. Дивіться. От як так? Як застелити постіль? І бачите, як дивиться. <laughs> Злобно. Персик, що трапилося? Раніше такого не було, не лягав сюди. На покривало. О, дивіться, все. Чудо! Давай, давай, злазь, будемо застеляти. А чому не злазиш? Передумав. Я думав, що чудо. Відвернувся взагалі. Персик. Мені потрібно це покривало. Можна я його заберу? Можна? Разом з тобою, а ти потім ляжеш. Ага, ляжеш. Попробуйте в нього щось забрати. І облизується, головне. Притом виманював кормом, дав корму, всипав туди жидкого. Не пішов, не з'їв. Щоб зліз звідси, ми б швидко б застелили, він би потім ліг би на кровать. Ні, не хоче. Чому ти сердишся? Отакий злюкін, Персюкін. Да? О, все, дякую.